Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати свою колекцію оформлених, вишитих і оформлених саме картин на квіткову тематику. Все, що стосується квітів, їх доволі багато вже зібралося і хочу вам їх сьогодні показати. І почну я з самої такої великої масштабної роботи. Це авторська схема Світлани Січкар, називається «Троянди». Вишивала я тут на лінді, на рівномірці, вона доволі така важка. Я сьогодні її важила, рама сама має і оформлена картина чотири кілограми. Тут двойне, двойна рама, така золотиста і дерев'яна. Це і дерев'яна, тому вона така важка. Скло, звичайно, тут звичайне скло. І вишивала я на лінді двадцять сьомого каунту білого кольору. Ось тут в фоні одиночки. Я їх так окремо вишивала, закріпляла окремо, щоб не було протяжок на рівномірці. Беку тут, звичайно, дуже багато, він такий кропіткий. Вам покажу його потім зблизька. І розмір її п'ятдесят вісім на шістдесят один сантиметр, це є рама. Така велика, вона масштабна, вона висить в мене в квартирі на такій центральній, на центральному такому місці, і вона завжди привертає свою увагу.
І покажу вам її зблизька, покажу вам хрестики, покажу, як оздоблена беком квітка. Дуже гарно. Як вона вишивалася, хрестики, це було просто таке рожеве пляма, а от е, саме бекстіч зробив їх саме такими красивими трояндами. І з першого погляду можна побачити, що це ніби піони, але насправді це є троянди. Ми бачимо по, по листочках і по бутончиках ось цих. І такі красиві бутончики, як справжні. Ось.
Також фон півхрестом сірого кольору і оці одиночні такі клякси. І покажу вам ще пелюстки, як зроблені гарно, оздоблені пелюстки, промальовані дуже гарно. В Січкар букети дуже гарні, пророблені, я їх хочу усіх вишити. У мене в запасах є багато, але наразі я поки що ще не вишила, тільки крім оцього. Ось дуже гарна квітка.
І по оформленню також нагадаю, це є золотисте паспарту, потім дерев'яна така рама і ще одна золотиста рама. Супер дизайн, він мені подобається. Супер. І наступну картину, яку я вам хочу показати, це також авторська схема Надії Нагорної. Називається дизайн Springtime, весняний час. Вишивався на кешелі вінтажному, колір десять сімдесят дев'ять. Такий нерівномірний, такий нерівнотонний, такий вінтажний. Дуже багато тут четвертинок. Це один з давніх її дизайнів, і вона колись розробляла схеми з четвертинками. Дуже багато беку, вам пізніше покажу його зблизька. Бек тут йде в одну, дві, в три складення. Я так вишивала і нитками ді ем сі, не, не міняла на перле тут ще поки що, тільки нитками ді ем сі. Ну, кольора тут супер, такі фіолетові, лілові, дуже гарні. Я його дуже давно хотіла, тільки він вийшов, я його хотіла придбати, але придбала десь минулого року, і ми його минулого року весною з Леною, привіт тобі, Лена, ми з Леною двоє разом вишивали ось цей дизайн, і наступний, який я вам покажу. Оформлений тут в дерев'яну таку гарну з завиточками раму, з такими круглими отут оздобленнями, така трошки протерта, ніби біла, ніби сіра, з золотистим ось таким е, чуть-чуть профарбовкою. Ось, ну, і скло тут звичайне. Без паспорту, не збільшувала, але повітря я дала дуже багато, так як тканина в мене це дозволяла.
І покажу вам її зблизька. Покажу раму саму. Ось рама супер гарна, така візерункова. І тканину тут добре, гарно передає, вінтажну. Надпис беком зроблена. І самі квіточки покажу вам.
Ось супер, ось ця гарна дуже таки збоку з бірочкою, дуже гарні такі квіточки, ніби як сердечко. І відерце. І покажу вам бек на корінні. Тут іде, погано видно, зараз я попробую сфокусуватись. О, коріння тут якби ніби гладь зроблена. Просто стібок на стібку, і воно так виглядає, ніби гладь. Супер гарний дизайн. Дуже його хотіла і нарешті вишила. Супер.
І наступний дизайн цього ж самого автора Надії Нагорної, тепер вже з лієчкою, квіти подібні. Теж вишивала на тому ж сам, на тій самій основі Кешел десять сімдесят дев'ять, нерівномі-, нерівнотонна, вінтажна. Рама тут також дерев'яна, та сама. І я вам не сказала по попередньому дизайну, розмір сорок три на сорок три сантиметри вийшов цей дизайн. Також в серії у Наді є ще годівничка для пташків. Вона у нас теж в планах іде. Також хочемо з Леною вишити і цей третій дизайн в пару, але ніяк не приступлю до нього. Наразі вишито в мене тільки ось ці дві, ці два дизайни. Ними я дуже задоволена, також вам покажу. Тут дуже багато бекстічу, він іде важкий такий. Є і в одну, і в дві, і в три складення ниток. І також четвертинок тут дуже багато, переходи тут є, блендів дуже багато є. Покажу вам її зараз зблизька.
Покажу вам раму. Рама дуже гарна. Я її багато хочу де пристосувати. І покажу вам сам дизайн, саму лієчку. Переходи тут дуже такі плавні, багато і блендів є, і бекстіча дуже багато, і четвертинок. Четвертинки тут використовуються для того, щоб плавно лягав бекстіч так по лінії. Зараз дизайни, звісно, не використовують четвертинки, а проробляють бекстічем, що теж досить гарно виглядає. І покажу вам корінь оцих насінин, цибулин. Він тут просто як гладь зроблена. Ну, бека тут дуже багато. Я вишила їх дуже швидко, десь за дев'ять днів. Один дизайн навіть може швидше. Бекстіч я лишала на сам кінець і вишивала суто бек.
Звісно, так не полюбляють вишивальщиці, вишивають поступово, але тут просто по-іншому неможливо було, тому що треба було в самому кінці робити. Бо листочки так не зробиш. Треба все було вишити, а потім бекстіч. І тканина дуже гарно передається тут саме колір тканини, тої вінтажної, супер. Ось такий дизайн, дуже бажаний, я його нарешті вишила. І простору я тут в рамці дала дуже багато, бо тканина мені цього дозволяла. Я взяла великий відріз і вишивала дуже, мені подобається цей дизайн.
І наступний дизайн, який я вам хочу показати, це авторська схема. В інстаграмі дизайнер записана як Slavina. Це була така акція, купляється перша схема, і якщо за тиждень вишивається, наступна, наступна безкоштовно. Я так вишила три дизайни. Сьогодні вам покажу два, бо це є два квіткових. Це такі маки, я би сказала. По листочках видно, що це маки. Дуже гарний такий простий дизайн, не важкий, там десь на дві-три тисячі хрестиків. Беку тут багато. Бек дуже гарно оздоблюється. І тут іде і білим, і чорним кольором саме бек. Кольора дуже гарні, є зелені різних відтінків, таких переважно світло-салатових, і дуже ніжні квіти. Таке просто ніжне-ніжне серце. Я його оформила в таку картину з паспорту на підставці для полки. Ось має він такий тримач, підставка, і він у мене на комоді стоїть і, і радує мене. Покажу вам його зблизька. Також ось тут були фрузелки, біль, мали бути білі фрузелки, я їх замінила на бісер, білий, біла перлинка Petit Mill Hill. Я вам зараз його покажу зблизька. Пізніше вам покажу дві зблизька, а зараз покажу ще парну роботу. Це трошки інший дизайн, також маки. І от в тичинках там мав бути чорний, е, чорні фрузлики, я їх замінила на чорний петіт Мілхіл, він дуже гарно тут вписався. Також у фоні я замінила білі фрузлики на білий петіт від Мілхіла. Дуже багато тут беку, досить було важко зробити таку окантовку серця, щоб він гарно ліг, але впоралася і гарно виглядає. Також оформила його в таку саму е, картину, розмір тут тридцять на тридцять сантиметрів, з такою підставкою, і він е, стоїть на комоді в мене в квартирі.
Тут скло звичайне, рама тут пластик іде. Покажу вам хрестики. Тканина тут Лінда двісті шістдесят чотири, тобто такий колір екрю. І покажу вам ось цей бісер, дуже гарно виглядає, і сам бек з хрестиками. Звісно, хрестики на лінді дуже добре виглядають. Ось так вона, та картина супер виглядає. І також наступну вам покажу хрестики. Також тканина тут Лінда біжева, двісті шістдесят чотири. І ось тут в тичинках я дала чорний бісер, ось так видно. І фон білий бісер, і рама. Рама тут пластикова. І нагадаю, розмір тут тридцять на тридцять сантиметрів. Мушу так збоку знімати, тому що блікує. Скло тут звичайне. І наступні картини, тут їх п'ять, це по схемам журналу. Зараз вам окремо буду по кожній картині показувати. Ось перша. Лена, тобі привіт, читай, бо назви тут на німецькій мові. Ось, значить, перша. Це, скоріше всього, що це є незабудки або віоли. Такі фіолетові гарні квіти. Тут е, рама дерев'яна з подвійним паспорту. Вишивалося на Аїді. Вишивалося воно дуже-дуже давно. Десь приблизні роки, це дві тисячі п'ятий — дві тисячі восьмий роки. Дуже давно. На такій дуже рихлій Аїді. Скоріше за все, це, що це є вісімнадцятий каунт. Купляли ми колись такі тканини на метраж, багато, і вишивали по черзі. Ось, дуже гарна така картина. Покажу вам зблизька хрестики. Тут немає жодного бекстічу, лише хрестик. І нитки тут анкор, не D M C, а анкор. Тоді я купляла спеціально анкор, всі по ключу, які тут були необхідні. Можливо, в тій схемі і були подані в D M C і анкор, але колись, колись нитки анкор були по одній гривні, а D M C були по дві гривні. Тому я вибрала, скоріш за все, що нитками анкор. Ціна, звісно, колись була гарна на нитки. І наступна картинка, яку я вам хочу показати, це є якраз незабудки. Також дерев'яна рама, така чорна з золотом, подвійне паспорту, така ж сама тканина, це є Аїда рихлейша.
І так вишивалося повністю без бекстіча, тільки хрестики, нитки тут анкор. І розмір двадцять вісім на тридцять один сантиметр кожна. Ось такий дизайн також вишивався по журналу, по схемі журналу. Схема там, звісно, така не дуже хорошої якості, але бажання було вишивати і вишивалося. І ще один третій вже дизайн, ось такі квіти. Я не дуже спеціаліст у назвах квітів, тож, якщо хтось знає, як вони називаються, в коментарях можете мені попідказувати. Також рама ця дерев'яна, розмір той самий. Вишивалася нитками анкор на аїді. Все по ключу, як журнал диктував. Ось супер дизайн, суто хрестики, жодного бекстіча. Тож, якщо хтось не любить бекстіч, це шикарний дизайн для вас. І четвертий дизайн – це такі конвалії у горшку. Також все по ключу, нитки анкор, розмір той самий, двадцять вісім на тридцять один сантиметр, суто хрестики, жодного бекстіча. І надпис тут на німецькій мові, оскільки до мене приїжджали гості, які знають німецьку, і вони цей надпис прочитали. Тож, якщо ви також володієте німецькою, можете прочитати і мені в коментарях написати, що ж там означає.
І покажу вам чотири дизайни разом. Вони в мене колись так висіли на стіні на кухні. Зараз я змінила, зняла їх, але вони дуже гарні, прості. Тож, якщо вам подобається, також вишивайте. Схеми, я думаю, є в інтернеті. Це давній такий журнал, бо дуже давно він вишивався. Десь приблизно дві тисячі п'ятий — дві тисячі восьмий роки, а може навіть і швидше. Супер дизайни, гарні, прості, оформлені в мене давно, але гарні і досі.
Ще вам один дизайн покажу. Це така садова тема, така арка з квітами. Тут крісло є, лопата, горшки для вазонів. Вишивалась також на тій самій аїді, нитки анкор, все по ключу. Тут я перше купляла ті нитки анкор, збирала палітру, бо в мене жодної нитки не було. Це один з моїх перших дизайнів, також вишивався десь приблизно у дві тисячі п'ятому році. І по оформленню тут іде звичайне скло, рама така зеленого кольору з золотим, з прорізами, таке зістарене дерево.
І двойне зелене паспарту. Розмір тут п'ятдесят сім на шістдесят один сантиметр. Вона така доволі великого розміру, і вона в мене постійно висить в домі моїх батьків. Покажу вам зблизька її зараз.
Рама такого зеленого кольору з золотим профарбована чуть-чуть, і така е, з прорізами, ніби зістарене дерево. Вона оформлена в дві тисячі сьомому році і досі висить у батьків моїх в домі. Ось тут паспарту двойне зеленого кольору з таким світлішим зеленим. І ось хрестики. Тут суто хрестики, жодного бекстіча, фрузелків чи інших декоративних стібків. Суто хрестики. Ось крісло гарне, лопата така. Проробка тут дизайну супер, бо без жодного бекстіча, а всі деталі ми бачимо гарно пророблені. І арка, дуже гарна арка. І сама картина є дуже така велика. Для неї потребує гарного великого місця. Супер. Для тих, хто не любить бекстіч, це дизайн для вас.
І зараз ми переходимо до мого улюбленого виробника, це Dimensions. І це всім відомий дизайн фіртка е, закоханих. Тут е, оформлення йде пластиковий багет і паспарту з домальовкою. Е, мені, звісно, це оформлення не дуже подобається. Я його з часом хочу переоформити в білу рамку, але я хочу вишити ще парні дизайни до нього і тоді всі разом переоформити. А наразі він в мене ось так висить і радіє мене. Розмір тут картини сорок на п'ятдесят в оформленні. Ну, дизайн не потребує якихось довгих розповідей. Це дизайн доволі таки відомий. Шкода, що його зараз зняли з виробництва і його важко знайти, але дівчата привозять його для продажу. Ну, квіти тут гарні, годівничка гарна і квіт. І оцей бусково-рожеві квіти дуже гарні. Якраз так суто по весняному, як зараз цього хочемо зараз ми.
І покажу його зблизька. Хрестики. Тут по техніці йде хрестики, півхрести, півхрести йдуть в шість складень, особливо ось цей темний колір. Дорога, гарно пророблена дорога, стежка ось ця. Dimensions дуже гарні кольора підбирає для, для стежки. Скло тут звичайне, тому блікує, але ніби все бачимо.
І хвірточка дуже красива. І горшечки, і корзина з квітами. Ну, супер дизайн. Гарний. І наступний дизайн теж відомий. Це зрізані троянди від Dimensions. Фон тут мав вишиватися півхрестом, а я вишила хрестиком, бо мені щось півхрест не дуже тоді сподобався. Ось, і взагалі він не по ключу і не по набору, а, а підбором вишитий. У мене зараз є набір, він недорогий, тому я придбала, щоб вишити саме оригінальними матеріалами і по оригінальній схемі, щоб в мене був півхрест на своєму місці. А наразі в мене вишита ось така картина.
І покажу вам зблизька. Вже локацію ми змінили, бо сусіди сильно траву косять. Ось, покажу вам багет. Такий золотистим промальований і паспарту. Паспарту таке не однотонне, таке трошки під льон, я би сказала, таке гра має так, таку структуру. І квіти. Ну, квіти супер гарні. Мені подобається, але вишитий він не по набору, і хочу я його вишити ще раз по набору. Бо квіти дійсно вони чудові. Dimensions в розробках дуже суперовий. Люблю Dimensions.
І ще один дизайн Dimensions. Це серія Gold Petite, невеличкі такі дизайни. Називається «Колібрі у вікна». Гарний дизайн. Я вишивала тут на рівномірці, по залишках, не по набору. Набору їх так і не вдалося на той час купити. Оформлений в двойне, двойну раму. Це є синя рама і така біла з сірим. І паспарту з домальовкою, що суттєво збільшило розмір картини. Дизайн дуже гарний, покажу вам його зблизька, всі квіти, всі стібки, півхрести. Ось бачимо сам багет гарний і домальовка, а сам дизайн невеличкого розміру. І тут дуже багато є квітів у вікна. Дуже гарний такий дизайн і колібрі. Колібрі супер пташка, мені подобаються всі дизайни з колібрі. Ось до нас завітала муха. Ось, дизайн супер.
І ще один дизайн виробника Dimensions, це серія Gold Petite, такі невеличкі дизайни. Основу я тут замінила, в наборі йде вісімнадцята аїда, я замінила на чотирнадцяту аїду, збільшивши каунт і надала дизайну такої, такого акварельного фону. Ниток мені всіх вистачило, оформлено тут в пластиковий гарний багет і паспарту з домальовкою. Мені він подобається, це збільшило суттєво розмір самої картини. І тут іде фон півхрестом, фрузлики йдуть в тичинках, іде блендом з двох кольорів. Я вам зблизька її покажу. І покажу, де там саме є бленд, фрузлик в бленді. Ось дизайн мені дуже подобається. Ось вам навіть зблизька покажу. Скло тут звичайне, тому блікує. Ось так гарно виглядає. Ось раму покажу. Гарна така рама, ажурна, пластикова і паспарту з домальовкою. І от ці саме фрузлики йдуть е, блендом біжевого і фіолетового кольору. По дизайну це є білі піони, але жодного біл, жодної білої нитки в наборі немає. Біле ось це, це є незаповнене, не зашите, не зашита аїда. Ось такі гарні квіти. Супер дизайн, мені подобається. І ще один дизайн – це садовий букет від Dimensions. Це проста серія, така велика картина. В наборі йде чотирнадцята аїда. Я замінила на рівномірку. Тканина тут ді ем сі, колір екрю. Розмір оформленої роботи сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Рама дерев'яна, дуже гарна, така з візерунком. Ця рама, до речі, до всіх, до багатьох дизайнів підходить. Я її хочу і надалі використовувати в своїх дизайнах. По техніці тут, оскільки це є проста серія, так і простенько і вишивалося. Півхрест тут не в багато складень, максимум в три. Ваза вишивалася хрестиком і квіти вишивалися хрестиком. Ось, дуже гарний такий дизайн. Півхреста тут мало тільки в фоні є.
І покажу вам зблизька, особливо раму покажу, вона дуже гарна, така ажурна. І сам букет, півхрести, а білий гарний піон і червоний. Тут декоративних стібків немає, ні фрузликів. Бека тут теж не дуже багато. Вишивався дуже просто. Вроді би я за, за два тижні його вишила. Супер гарний дизайн. Він мені подобається. Дуже рідко бачу його в відшиві, а він мені саме подобається.
Наразі це всі картини на квіткову тематику, які я вам хотіла сьогодні показати. Скільки їх вийшло, я не рахувала. Ніколи не рахую ні кількість своїх наборів, ні кількість своїх вишитих робіт. Самі уважні можуть порахувати і в коментарях мені написати. Всім гарно дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, які вам сподобались, які б ви собі хотіли вишити, яке вам оформлення сподобалося. Буду рада вашим коментарям. Також нових, хто завітав на канал, підписуйтеся. На цьому каналі буде ще дуже-дуже багато краси. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі у новому відео. І забула сказати, дуже прошу вибачення за посторонні звуки. Це почався, на вулиці почався травокосний сезон і чути звук косарок. От, дуже вибачаю за це, але хотіла вам зняти гарне відео на природі. Зараз все цвіте, зеленіє. Така дуже супер гарний зараз сезон і хотіла злапати цей, цей момент.